Важке літо видалося у бійців батальйону «Чернігів». Після червневого скандалу хлопцям довелося пережити ряд службових перевірок, результати яких поки що не набули офіційного розголосу. Однак, враховуючи те, що бійців таки направляють на схід, службові розслідування вже завершені. Підтверджує це і екс-командир батальйону Віталій Костюченко.
Службова перевірка пройшла, зроблені певні висновки. Частина людей звільнена з лав батальйону. Зараз батальйон відбуває для виконання завдань на схід. Конкретно та людина звільнена.
І з ним ще скільки?
Ну, з ним ще один. Батальйон чекають, хочуть бачити не лише в Донецькій області. Нас дуже добре пам'ятають в Луганській області і хочуть, щоб ми туди повернулися. Ну, а щодо різних поглядів з керівником області, так погляди й досі різні. І він це прекрасно знає. Нашу позицію і свою.
Щоправда, цього разу півсотні чернігівців направляються не до станиці Луганська. Їх шлях лежить на Донеччину, до міста Курахово, що неподалік Мар'їнки. Завдання перед бійцями стоять ті ж, що й завжди. Більшого, на жаль, дізнатись не вдається, бо виконуючий обов'язки командира навідріз відмовляється спілкуватись із журналістами. Ви ж супроводжуєте?
А, ну я старший ротаційної групи йду, так?
Да, ну так розкажіть нам про...
Так я й сам ще нічого не знаю, дівчата.
Ну, кого везете, як везете, чого чекаєте?
Зафіксируйтесь, будь ласка.
Збори йдуть, як завжди. Хлопці отримують та перевіряють зброю, заряджають магазини, словом, готуються у довгу дорогу. Пожвавлення відбувається, коли до строю стає трирічна бельгійська вівчарка Корса. Вона теж член команди, має позивний «Кокос» і виконує ледь не найважливішу роботу.
Нам ее подарили волонтеры, я занимался другими породами. А малинуа – это лучшая либо спасательная, либо поисковая собака. Все спецслужбы мира пользуются этой породой. Мы занимаемся поиском взрывчатых веществ.
Она первый раз едет?
Нет, уже ездила.
Там же бывала с батальоном?
Да.
С Луганской побывала, да?
Станица Луганской. Да.
Ну, что-то
Принимала участие во всех спецоперациях.
Она не боится, потому что там же горячо было в станице Луганской.
Ну, страшно только первый раз.
Взрыв.
Про нове місце несення служби Курахово хлопці говорять лише одне – там не надто гаряче, але з впевненістю зможуть щось сказати лише за місяць, коли повернуться додому на ротацію.